Новий закон торкнеться дуже багатьох, але передусім забезпечених українців. За законом виросте прибутковий податок. Ті, хто заробляє від 12 до 20 тисяч гривень, платитимуть 17% податку. Більше 20 тисяч – 20%.
Насправді ця ставка податку, яка зараз пропонується, не є по світовим міркам дуже високою. Якщо ми візьмемо після військову Японію 45-го року, там ставка прибуткового податку була 90% фізичної особи. Інша справа, що це, звичайно, що це може викликати перехід в тінь тих доходів, які зараз офіційно декларуються у бізнесі. Тобто бізнес насправді зараз, на відміну від державної служби, від службовців, він має можливості певної оптимізації податкової, і питання, наскільки ця оптимізація податкова може далеко зайти.
Ще одна новація – введення окремого податку на пасивний дохід. Мова йде про податок на депозити, цінні папери та роялті. Але 90% населення України це не торкнеться. Лише десята частина вкладників мають депозити більше 100 тисяч гривень.
Тут потрібно уточнити, що будуть братися всі сукупні, швидше за все, бо механізм ще до кінця не прописаний, будуть братися до оподаткування усі проценти від депозитів, отримані в одному банку, тобто і від валютних депозитів, і від гривневих депозитів, і від інших. Тут в більшості людей буде можливість, навіть якщо у людини буде лежати 110 тисяч, 150 тисяч, 190 тисяч, вона зможе просто забрати частину грошей з цього банку і перенести їх в інший банк.
Через антикризовий закон подорожчають автомобілі. Залежно від об'єму двигуна доведеться доплачувати за кожну машину від 65 євро до 7 тисяч євро. В уряді вважають, що податки перекриє скасування мита для автомобілістів та утилізаційного збору. Дорожче треба буде платити за ліки. Уряд збільшив ПДВ на медпрепарати до 7%. Знайшли резерв для поповнення державного бюджету і в алкоголі та цигарках. Через нові акцизи вони подорожчають на третину. Але такі нововведення бізнес не лякають. Підприємці готові терпіти. Кажуть, головне, щоб податки йшли за призначенням, а не осідали в кишенях чиновників. У всякому разі, поки що підприємці вірять новій владі і хочуть змін на краще.
Тютюн, алкоголь – це є, в принципі, це є негативні речі в деякій мірі. Вони в цілому світі є колосально оподатковані, чи в тій же ж Європі, не говорячи вже про країни Скандинавії, де алкоголь коштує там чуть не в тисячу разів дорожче, ніж його собівартість виготовлення. Зменшене мито на автомобілі, тому що, на превеликий жаль, нас як було? Одні автовиробники і моделі автомобілів обкладалися нульовим митом, а інші обкладалися 15%. На сьогоднішній день мито зменшене, але всіх вирівняно щодо акцизу.
Більші податки і більші ціни не лякають також і львів'ян.
В зарплаті 2-3 тисячі це буде 20-30 гривень.
На цигарки і алкоголь, я думаю, що то нормально, то у всьому світі. Але інші по квартплаті, якщо не піднімуть пенсії, зарплати, то буде просто біда для бідних людей.
Становище таке, що зараз треба всім, всім треба напрягатись, і біднішим теж. Всім. У нас виходу іншого немає.
Треба трошки терпіти, але контролювати трошки уряд.
Як кажуть в уряді, головне завдання цього закону – підняти економіку і знайти гроші для бюджету. Тому просять трохи потерпіти. Вікторія Прихід, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.